Розділ 3. Бувають події, які виокремлюються із загального потоку подій і, здається, мають характер откровень. Такою була історія з Парсонсом. Вона почалася гротескно, а закінчилася сумно. Тканина повсякденного життя містера Поллі була розірвана, і під нею він виявив безодню і жахи. Життя було зовсім невеселим. Виклик поліцейського здавався в ту мить пантомімою. Але коли з'ясувалося, що містер Гарвас був сповнений люті та мстивості, справа набула іншого забарвлення. Те, як поліцейський до всього придивлявся і все занотував, глибоко вразило чутливий розум Поллі. Наразі він поправляв краватки під приспів. А потім ти, а потім ти, а потім ти. У гуртожитку тієї ночі Парсонс став героєм. Він сидів на краю ліжка з перев'язаною головою, дуже повільно збираючи речі і наполягаючи на своєму знову і знову. Він повинен був залишити в спокої мою вітрину, чоловіче. Він не повинен був торкатися моєї вітрини. Вранці Поллі мав йти до поліцейського відділу як свідок. Жах цього випробування майже затьмарив той жахливий факт, що Парсонса не тільки викликали за напад, але й звільнили, і він пакував свої речі. Поллі знав себе досить добре, щоб зрозуміти, що з нього вийде поганий свідок. Він був упевнений лише в одному, а саме в тому, що Парсонса дуже вдарили по голові. Все інше крутилося в його голові зараз, і як воно буде крутитися завтра, знали тільки небеса. Чи буде перехресний допит, чи буде вважатися лжесвідченням, якщо обмовитися? Іноді люди самі себе обмовляють, то серйозний злочин. Плат робив усе можливе, щоб допомогти Парсонсу, і підбурював громадську думку проти Морісона. Але Парсонс проти Морісона нічого не хотів чути. Він нормальний хлопець, судячи з його поведінки, сказав Парсонс. Я не на нього скаржуся. Він розмірковував про завтрашній день. Мені доведеться заплатити штраф, сказав він. Марно намагатися викрутитися. Це правда, що я його вдарив. Я вдарив його. Його голос опустився до довірливих нот. По голові, приблизно отут.
Він відповів на зауваження здібного молодшого учня, що сидів у кутку кімнати. Що доброго в перехресному допиті, коли на лаві присяжних сидить старий Коркс, аптекар, і Мотісхед, домоуправитель, і вся ця компанія. Завтра ви побачите моє приниження, чоловіче, моє приниження. Пакування речей тривало деякий час. Але, господи, що це за життя? Сказав Парсонс, надаючи своїм глибоким міркуванням розмаху. 10:35. Людина намагається виконати свій обов'язок, можливо, помиляється, але намагається з усіх сил. 10:40. Людина знищена, зруйнована. Він підвищив голос до крику, як після землетрусу. Виверження вулкану, сказав містер Поллі. Як яскравий землетрус, сказав Парсонс. Він похмуро розмірковував про своє майбутнє, а Поллі охопили холодні дрижаки. Напевно, прийдеться шукати нове місце, чи не так? А в рекомендаціях буде сказано, що я напав на управителя. Хоча, гадаю, він не дасть мені рекомендацій. Досить важко отримати місце і в кращі часи, сказав Парсонс. У поліцейському суді все виявилося не так жахливо, як очікував містер Поллі. Його посадили разом з іншими свідками біля стіни, а після цікавої справи про крадіжку з'явився Парсонс і став не біля лави підсудних, а прямо перед столом. На той час ноги містера Поллі, які спочатку були підібгані під стілець з поваги до суду, були витягнуті прямо перед ним, а руки в кишенях штанів. Він вигадував імена для чотирьох суддів, що сиділи на лаві, і дійшов до сеньора могили і преподобного сеньора з пишним боком. Коли його думки повернулися до реальності від звуку його власного імені. Він рвучко підвівся і був зупинений досвідченим полісменом від жвавої спроби потрапити на вільне місце на лаві підсудних. Секретар суду повторив присягу з неймовірною швидкістю. Правильно, досить шанобливо сказав містер Поллі і поцілував книгу. Його докази були простими і досить виразними після одного попередження від начальника поліції, щоб він говорив голосніше.
Він спробував замовити слівце за Парсонса, сказавши, що той від природи схильний до холери. Але по тому, як він почав, і по повільній посмішці задоволення на обличчі могили і преподобного сеньора з пишним боко, можна було зробити висновок, що його слова були не такими вдалими, як він думав. Решта присутніх були відверто спантеличені, і почалися поспішні обговорення. Мабуть, ви маєте на увазі, що у нього запальний темперамент, сказав суддя, що головував у суді. Я й мав на увазі темперамент, відповів Поллі, чарівним чином позбавлений на даний момент будь-яких бажань. Ви ж не маєте на увазі, що він час від часу підхоплює холеру? Я маю на увазі, що його легко вивести з себе. Тоді чому ви не можете так і сказати? Запитав головуючий суддя. Парсонс був визнаний винним. Він прийшов за своїм багажем, коли всі були в крамниці, і Гарвас не дозволив йому зайти, щоб попрощатися. Коли містер Поллі пішов нагору за маргарином, хлібом і чаєм, він одразу ж прослизнув до гуртожитку, щоб побачити, що відбувається далі у справі Парсонса. Але Парсонс зник. Не було ніякого Парсонса, ніяких слідів Парсонса. Його комірчина була прибрана і виметена. Уперше в житті містер Поллі відчув непоправну втрату. Через хвилину або близько того увірвався Плат. «Ух», – сказав він, а потім побачив містера Поллі. Поллі стояв біля вікна і дивився на вулицю, не озираючись по сторонах. Плат підійшов до нього. «Він уже поїхав», – сказав Плат. Напевно, не зміг затриматися, щоб попрощатися. Настала невелика пауза, перш ніж Поллі відповів. Він засунув палець у рота і, скрививши губи, сказав, не дивлячись на Платта. «Цей зуб не дає спокою. У мене від нього сльозяться очі. Хто завгодно міг би подумати, що я розплакався, судячи з мого вигляду».